Про створення штабів. Триває процес доукомплектування на місцях. Тобто, фактично, зареєстровані кандидати зареєстрували своїх представників в ОВК, йде формування склад ТВК, вище партійне керівництво чи представництво партійних босів в області фактично створено. Тобто, так чи інакше, є люди, які відповідають за напрямки в рамках всієї області. Наскільки цей процес завершився до району, поки що не зовсім зрозуміло, тому що десь кандидати представлені, десь ні, але фактично ми можемо говорити про ретрансляцію загальнонаціональної інформації, тобто меседжів стосовно Чернігова і Чернігівської області взагалі зараз немає. Тобто йде просто повторення того, що говорять наші кандидати в президенти на всеукраїнському рівні. Стосовно хто активний, ну, судячи з зовнішніх якихось елементів, можемо говорити про Ляшка, про Порошенка. Сьогодні з'явилися, чи не сьогодні, може, з'явилися, але я сьогодні вперше побачив білборди Тігіпка. В принципі, невелика частина кандидатів в президенти поки що фактично виходить у люди. Цікавий той факт, що правильно Оля підмітила, те, що на минулому тижні вже почалася така в Гриценка активна фаза, в Свободи активна фаза, і, ну, тобто у кандидата Тягнибока і його приїзд на Чернігівщину відзначився як перша поява в місті кандидата в президенти. От, чи будуть брудні технології? На жаль, можу сказати, а як же без них? Фактично ми вже бачили перший прояв застосування нечесної конкуренції. Може, це і не зовсім брудна технологія, але те, що це нечесна конкуренція, це 100%. З виступом представника однієї з політичних сил з заявою в бік Валерія Дубіля про те, що Валерій Дубіль там намагався очолювати штаб Порошенка. Фактично це був закид, можливо, в партійній зраді, те, що Валерій Дубіль є депутатом від «Батьківщини» і є головою обласної організації, і було б дивно, якщо б він очолював чи мав якісь би стосунки з іншим кандидатом. І Стосовно підкупу виборців, зараз про факти говорити поки що не доводиться, тому що низові організації себе ніяк не виказують, але знаючи про технологію, яка розгортається, це буде. В яких об'ємах це буде, важко поки що про це говорити, але я думаю, що знову з'явиться і гречка, якщо в травні потреба в отруті від колорадського жука на Чернігівщині не настільки як необхідна, як зараз більше в Слов'янську проти колорадського жука, мабуть, отрути треба більше, то я думаю, що будуть винаходити якісь методи не менш цікаві і курйозні. Є юридична складова, з іншого боку, у нас є, до цих пір залишається віра в доброго, доброго царя. І, відповідно, зрозуміло, що по Конституції 4-го року за всі економічні питання несе відповідальність прем'єр-міністр. Але, з іншого боку, ми вже бачили за третього президента України конструктивну діяльність однієї команди в вигляді президента і прем'єр-міністра. Тому говорити, мабуть, варто про те, що президент іде з командою, ця команда може отримати підтримку у Верховній Раді, і коли це буде не за помахом руки, які факти ми знову бачимо на засіданнях Верховної Ради, коли вже колишня опозиція, нинішня влада і давить кнопки, і махає рукою, і слава пана Чечетова не дає спокою людям. Тим не менше, ці питання треба піднімати, і прем'єр-міністр у нас не виборна посада, тому в частку за діяльність Кабінету міністрів несе як президент, так само і Верховна Рада. Але до Верховної Ради, як до колективного органу, претензій пред'явити фактично неможливо. Хто винуватий – Верховна Рада, а хто конкретно, а всі разом чи взагалі ніхто. А то президент – це одна особа, до якої можна пред'являти конкретні претензії. Тому має бути якраз боротьба і програм, і саме команд. Якщо говорити так від душі і не викривляючи те, що йдуть, про що йдуть розмови в кулуарах, фактично можу сказати, ну, я розумію, про кого хотілося більше почути. Є інформація в кулуарах, досить сильно вона обговорюється, про те, що якщо Порошенко стає президентом, то фактично перший крок, який має зробити Порошенко, це проведення позачергових парламентських виборів для того, щоб створити команду свою, яка війде в більшість. Зрозуміло, що Якщо президентом стане Тимошенко, то коаліція буде формуватися довкола Батьківщини, і ми ці факти ми вже бачили, коли для членів Партії регіонів важливий, не настільки важливий партійний квиток, як інтереси власного бізнесу, ну і свої особисті інтереси. Якщо переможе там Олег Ляшко, то я думаю, що він чи не найпершим, що зробить, це видасть указ про нелегітимність Верховної Ради, тому що треба буде формувати, і я не думаю, що довкола Олега Ляшка, як позафракційного, йому вдасться зібрати 226 голосів. Тому фактично основні кандидати, я думаю, що в цьому полі ведуть розмови.